Віддали життя за волю, незалежність та територіальну цілісність України. На Буковині попрощалися ще з шістьома героями. Солдатові Дмитру Кузьміну, воїну військової частини А-5039, останню шану віддали в селі Дубове Чернівецького району. Із солдатом Іллею Ясенівським, воїном військової частини А-2900, попрощалися в селі Киселів. Молодшому сержантові В'ячеславу Пунтусу, воїну військової частини А-7113, останню шану віддали в селі Карапчів Чернівецького району. Солдата Богдана Бойка, воїна військової частини А-4945, поховали в селі Мигово. Прощання із солдатом Юрієм Муликом, воїном військової частини А-2582, відбулося у Киселеві. Сержантові Сергію Лазарю, воїну військової частини А-0342, віддали останню шану на Садгірському кладовищі. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам.